Чуєш, Сереж, тут опять вопросы всякі задають.
Ага. Ага.
Чого бояться сонячні панелі?
Ну, диви, сонячні панелі бояться перше, коли їх монтують, на них бувають опираються локтем або коліном, або ходять по ним. Тобто фізично, коли на них давлять, наче вона не тріскає, але кристалік всередині, так як це кремній, він тріскає. Тобто вони бояться, коли на них давлять великою силою. Допустимо, опираються локтем. Це перше, да, саме основне. Друге, вони бояться затінення, тривалого затінення. Для прикладу, якщо є сонячна станція, вона стоїть на землі, да, і росте висока трава, і коли дуже часто і дуже довго падає тінь, в тому місці панель перегрівається, як не дивно, саме перегрівається, і локально може викликати негативні ефекти вплоть до почерніння панелі з задньої сторони стильно. Да. Також панелі бояться, коректно скажу, не буду говорити говно, скажу посліду птахів бояться. Да? Тобто, коли пташка на них наслідила, або, як кажуть, насрала, да, то в тому місці також відбувається локальний перегрів, як не дивно, і в тому місці можуть бути пошкодження, да, сонячної панелі. А так, то в принципі, якщо не бити по ним молотком і лопатою, то будуть стояти 25 років, нічого з ними не буде.
Все, дякую, я пішла.
Давай.